І Вікторія навіть не знала, що сюди можна щось засунути, крім папіроски. Ну, резиночка для грошей. Стидно, не знаю, що це. Ви скажете, ну таке собі, що сказати. Мені сподобалось. Всім доброго дня, я Ворон. І так, сьогодні ми хочемо порозмовляти про такі речі, як підсумки. Мається на увазі підсумки для турнікетів. Хотілося б дізнатися, що ви про це думаєте, звісно, внизу ваші коментарі. Але це підсумки не просто ми їх сьогодні зібрали, це ті підсумки, котрими ми користувалися. Деякі у нас будуть нові підсумки для, скажімо, нового випробування. Через деякий час ми покажемо, що з ними сталося. Але більшість підсумків, котрі тут лежать, вони вже були в експлуатації і, скажімо, деякі з них більше півроку, деякі в нас є два роки, деякі рік. І про кожне ми хотіли би порозмовляти. Для того, щоб зрозуміти, які турнікети ми будемо ложити підсумки, ми вибрали турнікети КАТ, ми вибрали турнікет Дніпро, вибрали турнікет Січ. Ну, скажімо так, більше б я би хотів би порозказати про Дніпро і Січ, про наші турнікети українські, з котрими попрацювати. Але ще скажу, що ну, КАТ є КАТ, і про нього ми будемо все одно розмовляти. Хотів би предоставити на показ ті речі, котрі я взагалі отримав перший раз у двадцять другому році з першими американськими аптечками. Прийшли у такі підсумки. Вони були саме на аптечці з двох сторон. І для мене це було таке, скажімо, ноу-хау, тому що вже турнікети не були в аптечці, а були саме в підсумках. І вже було два турнікета поруч. Це означало, що в аптечці, а вона була така не, скажімо, не сама мала, а, але місце вивільнялось для якихось інших речей. Чи гарний це підсумок, скажу так. Дивлячись, для чого його використовують, ми сьогодні цю тематику будемо розбирати. Ну так, этот турнікет, точніше, цей підсумок прийшов з турнікетами КАТ, бо вони американські. І, звісно, для цих турнікетів це в ідеалі підходить. Я не буду спеціально його розвертати, зразу в кульочку, щоб ви розуміли, що він складений так, як повинен бути. Ось. І рюки-крюки. Ось так він приблизно виглядає. Той підсумок, котрий знаходився саме на аптечці, по ліву і по праву сторону аптечки. Чи зручно з нього працювати? В принципі, якщо робити ось такі речі, то так. Цей підсумок був у мене на моїй аптечці, і йому вже близько двох років. Він постійно там треться, постійно там щось чіпляється, постійно в роботі, постійно я достаю звідти турнікети. Скажу так, він трошечки запачкався, але в більшості таких от змін трошки потерся. В більшості змін не відбулося. Взагалі, для чого повинні бути саме підсумки? У наших реаліях життя і реалії наших військових, ті, хто дбає про турнікети, розуміє, що турнікет протягом року, якщо він буде під ультрафіолетом, під лучами сонця, то він, звісно, частково руйнується і його властивості можуть зменшитися, скажімо так, лояльно. Ну, а крім сонця, там ще є дощ, бруд і багато інших речей. Якщо в більшість турнікета буде саме закрито підсумком, скажімо так, він довше, набагато довше прослужить, ніж в відкритому стані. Де саме підсумки будуть зберігатися, скажу так, в кожному підрозділі повинен бути свій однострій, де бійці розуміють, що у них будуть знаходитися там турнікети. По якому правилу? Будь-якою здоровою рукою ви повинні дотягнутися до цього турнікета. А задача підсумка не тільки зберігати турнікет, будь-якою здоровою рукою ви дотягаєтеся до цього підсумка і можете використати правильно турнікет без перешкод. Один з перших моментів, котрий я ще сам використовував, бо підсумок, скажімо, на той час був розкіш, це була резиночка для грошей. І ви скажете, ну таке собі призначення. Справді, там використовувалася не одна, а дві, її було не жалко, вона відривалася. Но за цим потрібно було слідкувати, тому що резиночка для грошей – це не на такий надійний момент, але на той час воно виконувало свою функцію. Ну а зараз я не про альтернативи, не про ту ситуацію, коли нема нічого і ми щось викручуємося. Прохання: не використовуйте стяжки. Всі про ці стяжки знають, так? І знають, звідки вони взялися і в якому відео їх знайти. То в нашому випадку стяжки ми не використовуємо для кріплення турнікетів. Резинки, кріпкі резинки можемо використовувати. Це, що стосується того американського підсумка, котрий прийшов перший, ну, скажімо, перший день. Є, скажімо, такі підсумки, котрі ми вже використовуємо більше, скажімо, року, плюс-мінус. Оцей підсумочок, скажімо, він достатньо такий простий. Коли хлопці мені його дарували, чомусь сказали, що він для, там, можливо, радійки, чогось. Но по виду я чомусь зрозумів, що це медичний підсумок. Мається на увазі для чогось медичного. І коли я відкрив, звісно, це був польський підсумок чогось медичного. Ну, в даний момент, що у нас медичне є, це турнікет. Він не такий височенький, тому турнікет прийшлось би так складати трошки плотніше. Але ми зараз кажемо про ті складання, котрі, скажімо, стандартні. Або ось Дніпро турнікет так само складений, ну, скажімо, правильно. Пам'ятайте, складання турнікета – це особистий підхід кожного. І от я спробую цей підсумок покласти наш Дніпровський турнікет. Він трошки менше по складанню. Ось. Ну, в принципі, за, ну, заліз. Але треба, щоб він не просто заліз, а треба, щоб він там сидів і підсумок виконував свою функцію. І ось беремо а, турнікет Січ, він складається там трошки менше. Ось. І подивіться, хобана, хобана, і він повністю на місці. Дуже гарний підсумок, дуже вдячні полякам за те, що колись вони нам передали подібні підсумочки. Є ще одна приспособа, котра була, скажімо, достатньо зручна для швидкого використання. Цей пасочок для з'єднання моле, він залазить, скажімо, ось таким чином за кріплення моле. Ось. Достатньо просто кріпиться, достатньо просто знаходяться дві таких ліпучечки. Як для довгого зберігання, можливо, він і не підходить. Але для того, щоб, наприклад, тут використав, да, і там опять треба сюди покласти для швидкого користування, я показую ось такий момент. Ви можете достатньо швидко його закріпити. От, і він знаходиться на місці. Він може знаходитися і в нижньому положенні. Що таке нижнє положення турнікета? У нас є своя практика. Бійці, котрі зі мною діляться інформацією, особливо там підрозділи штурмових, вони кажуть, що є в них п'ятий турнікет, як вони називають, він знаходиться повністю розкритий і знаходиться на резиночках саме внизу під напашником або під саме броніком. Для чого це? Щоб він використовувався на якусь ногу. Турнікети у нас запаковані, пам'ятайте, це не реклама турнікетів. Запаковані вони, тому що вони нові, розпаковувати я вже їх не буду, бо комусь буду дарувати хлопцям. А запаковка показує, що вони знаходяться саме в тій формі, в котрій повинні знаходитися. Пам'ятайте, всі турнікети, котрі у вас знаходяться або в аптечках, або в підсумках, повинні бути розпаковані і підготовлені для роботи. Наголошую про це ще раз. Достатньо простий в використанні. Він знаходиться, щоб мені взяти, мені достатньо просто розстібнути, да, потренуватися і достати його достатньо швидко. Один з моментів, комусь він буде незручний, але на моєму броніку він знаходиться більше року, і він є для мене в якійсь ситуації був зручний. Так, трошки потріпався, ну як потріпався? Ниточок сильно не видно. За рік він був і під сонцем, і під водою, скажімо, Різко з ним працював, десь ніточки ось такі з'явилися, але, скажімо, не більше. Якщо чесно, мені навіть трошки стидно, не знаю, що це. Написано два М Mole System сто двадцять п'ять. Я не знаю, можливо, це Мілтек, можливо, це якась інша фірма, можливо, це Китай. Я не скажу, що це супер варіант, але як варіант він має право на життя і мені він підходить. Це, що стосується тих речей, скажімо, про котрі ми вже працювали і можемо про них сказати, що супер. Тепер є вже, скажімо, в пікселю ось такий підсумочок українського виробництва. Чесно, не скажу, хто його виконував. Знаю точно, що волонтери нам подарували. І першим ділом, що я, звісно, на цей підсумочок подумав, що це підсумочок для турнікета. І, звісно, захотів засунути сюди турнікет. Що я сюди засунув? Я засунув сюди Січ, тому що Січ більш за все підходила. З нюансів те, що по боках, ну, відкрито, але в цілому більшість турнікета закривається від ультрафіолету або бруду. Січ зрозуміла. Давайте засунемо сюди кет. Кетовський турнікет так само засовується непогано, гарно. Більшість турнікета закрито від ультрафіолету і бруду. Скажімо, верх, ну, така штука собі. Кріплення Малєвські достатньо якісні. Він у мене більше року висить паралельно з цим підсумком. За, скажімо, затертості такі нема. Да, трошки потерся, нічого не зіпсувалося. Велкро-панель норм. Зазвичай вона виходить перша з ладу. Достатньо багато разів доставався звідси турнікет. Но, скажу так, як по мені, використовування така форма достатньо гарна. Якийсь український виробник, можливо, і з міста Суми. Це, що стосується тих турнікетів, про котрі ми вже працювали, знаємо. Нещодавно я отримав деякі підсумки. Перший підсумок, котрий я отримав, подарунок від побратима. Я не буду його рекламувати, тому що це китайський підсумок і є нюанси не рекламувати його. Але місце для маркера, замість маркера я там носив цю ручечку. Я використовував цей підсумок для того, щоб постійно, щоденно носити свій турнікет, мій особистий, на всіх штанях, не тільки військових, а й на цивільних. І він в мене пробув більше року. Форму, звісно, він свою втратив. Турнікет тут вже був, по-моєму, по рахунку вже третій. Тут був і Кат, і Січ, і Дніпро, і навіть Софт. За півроку постійного тягання він трошечки, скажімо, підзносився, з ліпучкою він іноді сам розкривається, біда. Красива велкропанель для якогось моменту, типу показати, що це медичний момент. У мене тут був значочок з купини. Ось. Але за півроку він прийшов в, так, в таку негодність, що в принципі він тримався, але естетичного виду в нього вже, як в деяких турнікетах, вже немає.
Тому сказати, що буду дуже сильно радить, ну скажу, краще, ніж нічого, то дійсно хай буде. Тому що турнікет, бажано, щоб він був під сумкою і в доступі. Але щоб сказати, що це супер якась якісна річ, вона вже затерлась, в якийсь момент я боюсь, що воно все вирветься, я його загублю, і це може статися. На зміну йому товариство Дніпро, котре гарні наші турнікети робить, К Дніпро, запропонувала використати або випробувати інший підсумок їхнього виробництва. Я його при вас розкриваю. От. Е, і зараз трошки огляду. Попав. Три очка. Ну, скажу так, на якість вже виглядає дуже, так скажімо так, багато. І мені дуже сподобалась сама, як кажуть, консистенція цього підсумка. Жодного разу я не становлюсь на сторону якогось виробника, просто кажу, що якщо мені подобається, то мені подобається. Час, звісно, покаже, що цей підсумок з себе представляє. Ну, по-перше, достатньо плотна конструкція, можливо, трошечки аж занадто туга, але тут є і резинки, є і резинки назовні, є робота і для, скажімо, кріплення моле, достатньо непогані. І сам підсумок оформлений достатньо, скажімо так, модернізовано. Ну, спробуємо, скажімо, турнікет, їх же ж турнікет сюди засунути. Ну, засовується достатньо непогано. Зроблений він по, по схожій системі американській, але, як для мене, дуже, дуже прикольно, дуже плотно, дуже красиво. А час покаже, чи буде він таким самим, як і цей, так? Або набагато круче. По консистенції, по виду мені дуже сподобався, скажімо так, з десяти на дев'ять з половиною. Окей. Ну і, звісно, я його буду з цього дня починати носити, і десь через місяць покажу, на що він схожий, а може через три місяці покажу, чи став він схожий на ось цей. І є ще у нас варіант. Це варіант, я не пам'ятаю чесно, хто його нам подарував. Мені дуже стидно і шкода, але якщо волонтери побачать, що це їхнє, напишіть мені, я в коментарях. Тут є декілька нюансів. Це підсумок моєї асистентки Вікторії та Шоторі, ви тут бачите красиву дівчину. Це її підсумок, це її турнікет Січ, котрий тут лежить. Але якби тут така, знаєте, напівскладна система. Ну, можливо, верх там можна там закласти, да?
А сюди, наприклад, от сюди можна вставити маркер, про котрий ми минулого разу розмовляли. Ти, Вікторія, навіть не знала, що сюди можна щось засунути, крім папіроски. Подивіться, ну, скажімо, нюансів таких багато. Люди, котрі шиють, зараз розвиток у нас в цьому достатньо великий, всяких кармашиків там можна наліпити, навіть на оцей китайський той момент для ручки є. Оцей момент зверху, можливо, його можна просто до сумочки причепити таким чином. А велкро-панель тут достатньо якісна. А скільки він у нас часу приблизно? Десь з лютого місяця, ну, скажімо так, ну, десь піврочку, може менше, так? Але якість його не змінена, звісно, він лежить в, в сумочці, можливо, там якось треться, але, скажімо так, один з моментів моєї рекомендації, що достатньо грамотно зроблено як для окремого турнікета, підсумок достатньо якісний, кріплення для моле завести можна і достатньо плотна тканина. Ми дуже дякуємо волонтерам, хто нам предоставив ці підсумки. Як для мене, скажімо так, будемо давати оцінки давати, ну, для свого формату десять з десяти, а от, а для формату, скажімо, носіння та, можливо, на броніки, час би показав, можливо, в ці гострі моменти вже б виходили з ладу. Але в цілому він працює. Ось. Ну і хотів би запропонувати подивитися на цей підсумок. Цей підсумок нам предоставив Денис Красуня. Красуня — це ательє в Сумах. Скажімо так, достатньо грамотний. Десь я його вже бачив. Тобто принцип дії тут зрозумілий. Ось, для чого? Щоб достати безпроблемно сам турнікет. Ну, в смислі, як безпроблемно. Тобто, щоб його сюди закласти, треба спочатку його зрозуміти, як він буде тут лежати. Ось, я його запаковую, да, ось таким чином. Як ви будете його використовувати? Або ось таким чином, хоча по кріпленню мале, зрозуміло, що він буде ось так. Надо буде просто смикнути, да, і витягнути його. В чому є багато нюансів? Багато нюансів є в тому, що в різних підрозділах, ще раз наголошую, є свої задачі. І, наприклад, якщо хтось з підрозділів там поповзе, ну, ми трошечки з ним повзали, скажімо так, десь, може, і чіплявся, ну, не відривався. Все це залежало від якісної велкропанелі і наскільки часто ми будемо ним користуватися. Тобто я ним користуюсь, він у мене лежить так само окремо. На моєму підсумку знаходиться два підсумка під турнікетів, це саме на аптечки. Ось ці два знаходяться на моєму броніку. Ми постійно тренуємося, і ось все, що відбувається, ви вже побачили. В цей момент я ношу з собою півроку. Тепер я замінив його на це і подивимося, що буде після. А це для носіння в мене він в моїй аптечці, мається на увазі в цивільній.
в великій сумці. Ну, скажімо, я його повішу і з ним буду працювати. Но мені сподобався. Ну, ще є нюанс. Звісно, ми тактична, тактична медицина, хотіли б трошки трошечки про цивільну. Є ось такі моменти, вони є в продажу, вони є на сайт. Їх ціна в районі, там, якщо замовляти там з китайського якогось сайту, там від двохсот до трьохсот гривень. На максимум чотириста, якщо десь тут продаються. Сама суть в тому, що вже на аптечці, це мінімальна аптечка там для цивільних, можливо, хтось військовий там лад, вже сюди можна засунути турнікет. Подивіться уважно. От. Сама аптечка вже знаходиться десь там назовні, на боку, не така велика, як тактична, але принцип дії достатньо зрозумілий. Це як варіанти кріплення для турнікетів, підсумки для турнікетів. Ось такий огляд доступних нам речей. Що стосується з іншого кріплення, ну знаєте, ми час від часу проходимо до того рівня, що нічого нема. Що робить, коли нічого нема? Шановні, нагадую, стяжки — це теж ноу-хау, да? Але до чого вони призвели, дивіться в відповідних роликах. Ви можете використати достатньо плотну резину для того, щоб підкріпити все це на молі. Як це зробити? Багато є відео, я про цей момент казати не буду. І самі підсумки, самі броніки, як їх розміщати. Я дуже часто дивлюсь відео хлопців з лісу. Ось. І а, якщо вас цікавлять, а багато питань було з цього, що покажіть про бронік, покажіть там про зброю для медиків, яка там, це окрема тематика. Подивіться хлопців з лісу. Я їх дуже сильно поважаю. Вони дуже гарно, лаконічно, чітко розказують про деякі нюанси, в котрих вони так само хотіли би розібратися. Кстати, якщо хлопці з лісу побачите, ну всім від нашої команди привіт. Я дуже хотів би, щоб ви поділилися своїми враженнями. Можливо, у когось є подібні речі, і мені би хотілося б знати, скільки часу ви ними користувалися і які проблеми виникли, можливо, в моменті користування. Або навпаки, які були плюси. Будь ласка, пишіть, і, можливо, у нас буде окрема тематика відповіді на наші питання або розголошення ваших коментарів, котрі нам сподобаються. Всім дуже дякую. Дякую вам за перегляди, дякую вам за те, що ви нас підтримуєте. Ставте лайк, ставте колокольчик, підписуйтесь і коментуйте. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні!